Сьогодні в світі дуже багато різноманітних навчальних закладів і є такі, про які навіть ніхто не знає. І саме про такі я сьогодні вам розповім. Я Денис Гаврилюк, і ми розпочинаємо. Всі ж ми любимо, особливо влітку, морозиво, чи не так? В італійському університеті ви зможете стати спеціалістом з виготовлення морозива. Правда круто? Навчають там технологіям приготування якісного морозива. Студентів тут тренують робити ласощі, як і зі звичайними смаками – шоколадне, карамельне, ванільне, так і досить з екзотичними, зі смаком сиру, базиліку і навіть риби. Університет був заснований лише в дві тисячі третьому році, але за час його роботи його студентами стали понад дванадцять тисяч чоловік. Там за чималу плату близько одної тисячі доларів на тиждень вас навчають професійно робити морозиво. Після отримання диплому можна сміливо відкривати власний заклад. Є ще один заклад, який вам сподобається. Ви, напевно, бачили фільм «Гаррі Поттер». І ви, напевно, би хотіли би побувати в Хогвартсі чи навіть вчитись там. А що, якщо я вам скажу, що є такий заклад, і він знаходиться в Каліфорнії? Директор якої виглядає як справжній чарівник. Все життя він вважає себе магом і саме тому присвятив час вивченню таємних мистецтв. У навчальній програмі передбачено шістнадцять дисциплін з чарівництва і магії. Це, наприклад, робота з чарівною паличкою, приготування магічного зілля, розмова з тваринами, навчання польотів на мітлі, заклинання, алхімія та інші. Всі вони представлені в теоретичних і практичних напрямках. Загалом у цій онлайн-школі навчається близько чотирьохсот студентів і не тільки діти, четверта частина з них вже досягла повноліття. Та й взагалі все серйозно. Навчальний заклад поділяється на чотири факультета – русалок, вітру, гномів, саламандр. Для того, щоб отримати диплом підмайстра, доведеться вчитись аж сім років. Тепер кожен може стати чарівником, але вам потрібно буде вчитися сім років. А тепер поговоримо про заклад, в якому домашнє завдання – це дивитись серіали. Так-так, вам не почулося, дійсно є такий заклад.
В університеті Вісконсін-Медісон викладають предмети, яким будуть до уподобань усім телегікам. Жодних нудних задач та домашніх робіт. Справа в тому, що студентам необхідно дивитися серіали в якості домашніх завдань, а потім на парах робити розумні висновки, розповідати історію головних героїв, коментувати правильні і необачні вчинки на екрані, аналізувати і додумувати сюжет. На думку авторів курсу, він має досить корисні для творчих натур і гуманітарних спеціалістів. Такі перегляди розширюють кругозір, збільшують словниковий запас, підключають мислення і фантазію, передають певний життєвий досвід. До того ж, вивчаючи цей предмет, більшість не доведеться обирати між улюбленим серіалом та виконанням домашнього завдання. А з вами був Денис Гаврилюк. Всім бажаю здоров'я, зустрінемося вже в наступному відео. Всім удачі і всім пока!